На порятунок чотирилапим безхатькам в Івано-Франківську таки з'явиться притулок для бродячих собак. Місце під його розташування захисникам тварин пообіцяла виділити влада. До таких результатів керівництво міста дійшло після спільної наради із представниками благодійної організації «Дім Сірка». Територію майбутнього притулку волонтери мають намір самостійно облаштувати за всіма правилами.
Ми розраховуємо, ну, приблизно на сто-сто п'ятдесят собак. Також там повинен бути будиночок, де буде жити сторож, де буде вестися чіткий облік собак, прийому, роздачі собак. Також там повинні зберігатися продукти і буде невеличкий такий відсік, називається карантинна зона. Тобто, коли тварина попадає вона в притулок, ми її ставимо спочатку в карантинну зону, дивимося, чи вона не хвора, щоб не заражила, не заразила інших тварин, а також невеличка кімнатка для наших маленьких щеняток.
Втім, віднайти необхідне місце, зізнаються чиновники, непросто, адже воно має бути передусім віддаленим від населених пунктів та з необхідними комунікаціями. Тому, як попередній варіант, наразі розглядають водоочисні споруди в селі Ямниця. Саме ця територія найбільше відповідає вимогам утримання безпритульних тварин.
Їм треба територія, з ними був, дивився, вони хочуть і огородити ту територію, вони будуть, скоріше за свої кошти огороджувати, бо будуть їх випускати потім, щоб вони трохи побігали. І, ну, і щоб там каналізація десь сходила, щоб то чистити можна було. От, і вода, звичайно. Там місце ідеальне, тому що туди йде службовий автобус, там ми підвозимо людей на роботу. Тобто і їхні люди можуть ранком приїжджати.
Ще один позитивний результат зустрічі – домовленість про безкоштовну стерилізацію безхатьків із нині діючого притулку у Віварії комунального підприємства «Полігон». А також освітній бонус. З наступного навчального року в школах міста волонтери Дому Сірка ймовірно проводитимуть просвітницькі лекції про безпритульних тварин. Натомість школярі на уроках праці виготовлятимуть для чотирилапих будки.